Вулицю Суворова працівники водоканалу знають уже краще, ніж свої рідні. Адже кожні 3 місяці вони латають один і той же шматок труби, яку постійно прориває. Справа в тому, що трубі більше 40 років. Крім того, вона азбестова.
Вони ставлять муфти, стяжки якісь. По моїй інформації, одна муфта коштує десь біля 4 тисячі гривень. Ну, можна порахувати, якщо їх тут 10 на вулиці, на цій ділянці, то вже кошти немалі. Ну, то теж недовговічно, бо вони поставлять цю муфту рядом, труба далі через метр може так само дати тріщину.
За рік трубу ремонтували майже 10 разів. Одна муфта, яку постійно тут ставлять, за словами водників, коштує майже 7 тисяч гривень. Жителі вулиці Суворова до таких ремонтних робіт уже звикли, от тільки наслідками не задоволені.
Страдаємо, що води не є. А друге, що навіть якщо включать, та мусить почекати, аби прогнало всю систему, аби вода йшла чиста. Розумієте? Тому що після кожного прориву мусить фільтра міняти, аби не йшло в хату, аби можна було спокійно зварити навіть ту піщу.
Пан Степан каже, шкода працівників водоканалу, які постійно латають, шматують цю стареньку трубу замість того, аби поміняти її повністю, що було б значно ефективніше і, можливо, навіть дешевше.
Уже з рішенням сесії виділені кошти на заміну вуличної водопровідної мережі. Розроблена в минулому році проєктно-кошторисна документація, вона сягає 1 200 000. І гроші практично виділені, але поки що треба, щоб їх освоїти, треба тендер зробити.
Поки тендеру немає, водний прорив на вулиці Суворова зупинятимуть шляхом латання і постійної відкачки води. Тож із працівниками водоканалу ми ще, можливо, зустрінемось на цьому ж місці через 3 місяці, коли цю трубу знову прорве.